Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами. Бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею. Щоб любі Твої були визволені, свою правицею допоможи і обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: Нехай я звеселюся, розділю я Сихем, і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, і мені Манасія, а Єфрем – охорона моєї голови. Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого життя. На Едом узуття своїм кину, над Филистеєю буду погукувати. Хто мене запровадить до місця твердинного? Хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже? І серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога. Людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.